За кадром до цього ми бачимо пафосну ходу Логана та Вейда, і тут відразу кілька цікавинок. По-перше, нам нарешті через двадцять чотири роки показали Росомаху у класичному синьо-жовтому костюмі без рукавів, які були в інших сценах. Не вистачає тільки маски, але її, можливо, прибережуть на сам фільм. По-друге, продемонстрували накачані банки Г'ю Джекмана, а також те, що він у відмінній формі, і якщо пісок і почне колись з нього сипатися, то ще дуже не скоро. Також тут Пул каже прородську фразу.
Ти з людей Ікс. Ти найголовніший.
Саме так. У фільмах може бути дев'ять Бетменів, п'ятеро Джокерів, три Людини Павука тощо, але завжди буде лише один справжній Росомаха.
Що ж ти за монстр такий? Росомаха.